В цьому відео на вас чекають неймовірні смачні заклади, багато різних музеїв, арт-галерей. Також ми з вами відвідаємо бутік у Львові Руслана Багінських і навіть там собі щось придбаємо.
Ну, краса. Файно.
Також зайдемо в Палац Потоцьких, будемо в будинку вчених. Я розкажу про топ 5-7 неймовірно смачних закладів.
Дивіться, який розріз. Всім привіт! І вас сьогодні чекає неймовірний влог зі Львова. Так що нумо розпочинати це відео. О, ты любишь меня очень. Вот как вам здесь снять? Я маю надію, я снимаю. Я вывернула руку. Я знімала, я знімала, ура! Вивертаю руку жахливо. Скажу, у нас пішов дощ, ми набрали парасольку, у нас взагалі літній гардероб на цю подорож. У мене 4 сукні. Так що те, що я маю спортивні штани, це і так дуже добре.
Рекомендувати топ-5 наших закладів, де ми їли, які ми відвідали, і також дві кондитерські. І так, перший заклад – це Фуд Столиця. Це якби не те, що ресторан, це така якби кафешечка, там ви не зможете там присісти, але там є столик, щоб поїсти. Є маленький мінус, в них нема доставки з Глобус, Болт, але є так само і плюс. Вони знаходяться трохи далеко від центру, начебто хвилин 20, якщо йти пішки, але ми їхали на таксі хвилин 15, так що, в принципі, це однаково. Але поруч є арт-галерея, також я прикріплю фотографії. І ми об'єднали арт-галерею, тому що нам багато хто її рекомендував, і також цю фуд-столицю. Я скуштувала грибний суп, і це був найкращий суп в моєму житті. Це було настільки смачно, що я вам рекомендую. Хлопець взяв локшину з яловичиною, мама там взяла якусь рибку. Мені, в принципі, ці страви, ну, таке собі, але суп я вам рекомендую скуштувати від них суп. Наступний заклад – це був Шалом. Ми туди поїхали на сніданок приблизно в 11:30. Сніданки теж були дуже смачні. Я взяла шакшуту, батьки, мама і хлопець взяли начебто збірний сніданок чи щось такого. Фотки все прикріпляю. Було достатньо смачно. Моя шакшута була дуже смачна, настільки смачна, що це прям був треш. Також вони давали скибочку хліба, і цей хліб був теж неймовірно смачний. Із напоїв ми взяли чай. Ну, в принципі, так само я вам рекомендую, і в них, до речі, от в 11:30 був лише один вільний столик на першому поверсі, бо там є ще другий, і вам я також раджу піти на другий поверх, бо там дуже, дуже-дуже гарно, саме на другий, на мінус другий. Також ми снідали в моменті, да, навіть таке було. Був заклад «Момент», ми пішли на сніданок приблизно о 10 ранку, там неймовірні офіціанти, вони неймовірно якби ввічливі, такі добрі. Тобто мені цей заклад саме по, як це сказати, по чому?
Напишіть в коментарях, як це слово називається. Ну, по тому, як вони працюють. Боже, я забула слово, я потім при монтажі буду дивитись на це і буду дуріти. Саме по персоналу, по атмосфері це просто неймовірний заклад. І якщо зареєструвати їхню карту лояльності, це ви про це можете дізнатися в інстаграмі у їхній сторінці, то там дадуть безкоштовний, це не бисквітик, суфлешечку. І вона, до речі, була дуже смачна, і ми неймовірно її затестили. Також із достатньо вже небюджетних закладів це 36 по. Дуже странна назва, але якщо хтось знає історію цієї назви, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, бо для мене це достатньо цікаве питання. Там, звичайно, ціни не бюджетні, там трохи дороговато, але там, перше, там дуже смачно, да, там дуже смачно, і там неймовірний вид. Ми сиділи на п'ятому поверсі з виглядом не на дворик внутрішній, а на площу ринок, і це було так гарно, це прям було вау. Також там в них є двоповерховий акваріум, у них неймовірно гарно, так що, чесно скажу, навіть якщо ви студент, я вам раджу, просто прийдіть на каву. Візьміть одну каву на двох або просто чайничок чаю та відчуйте цю неймовірно гарну атмосферу. І так, по кондитерським, які ми кондитерські відвідали. Перше – це цукерня. Цукерня, 36 по, ще одна буде кондитерська. Вони всі знаходяться на площі ринок або прям дуже-дуже близько. Так що, в принципі, це достатньо зручне місце розположення. Стосовно цукерні, це достатньо теж небюджетний заклад. Тобто там, ви не знаєте, те тістечка по 50 гривень, там я очманіла з печива фраєрки за 140 гривень, чесно вам скажу. Але мама взяла яблуко таке запечене, якесь цікаве, і воно їй дуже сподобалось. Кава там була неймовірна. Ми оцінили цю каву, це було прям дуже смачно. Там дуже гарно, але я знаю історію цього закладу, я почула, що вони змінили інтер'єр, і всі клієнти були дуже злі, що вони зробили начебто це хамам. Тому що там дуже приємні стіни, приємні, там нема кутів, там все закруглене, а столи мраморні або всі поверхні. Мені, чесно скажу, це не нагадало хамам, але мамі і всім іншим клієнтам це нагадувало. Також ми відвідали Cheese Bakery 2.0. В принципі, заклад цікавий. Мама взяла чизкейк малиново пармезан чи щось такого. Мені не зайшло, бо я дуже люблю солодке, але мені так зайшла карамельна булочка, боже! Вона коштувала начебто 80 гривень, і це була найкраща булочка в моєму світі. Це було настільки смачно. Хлопець взяв чизкейк чи базиліковий, чи чорничний, ну там щось теж було цікаве і, до речі, дуже смачне. Кава там була, ну, не вау. Для мене не вау. Для мене в цукерні набагато смачніша кава. Але Цукерня знаходиться в провулочку в такому. І ви маєте вид або в закладі ви сидите, або якщо ви сидите на вуличці, сидите. Напишіть в коментарях, як правильно сидите. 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 Якась у нас вже французька з вами пішла. Якщо ви сядете якби не в закладі, то ви будете дивитись на стіну. Але Чізбейкері, до Чізбейкері так важко дійти, це прям був треш. Ми прям її дуже довго чекали, чекали, шукали. Вона знаходиться на другому поверсі над Челентано. Тобто, якщо ви хочете відвідати такий заклад, а ви хочете, то він на другому поверсі. Але там неймовірний вид на площу Ринок, там так гарно. Так само, до речі, в моменті, там теж є вид, view, теж дуже гарно. Я обрала такі заклади, щоб був неймовірний вид. Але якщо ви хочете трошки попалити кальянчики, випити коктейльчики, ми відвідали заклад Чилінг. Він знаходиться поруч з KFC. Що я вам можу сказати? Звичайно, перша моя реакція, коли ми зайшли в цей заклад, о боже, скільки диму. Але, в принципі, нам дуже сподобалось. Кальяни хороші були, ціна теж була приємна. Коктейлі були трошки, мені здається, дорогі для Львову, але поправте мене в коментарях, якщо це нормальна ціна. По меню ми там нічого, в принципі, не брали, ми взяли 3 коктейлі і один кальян. І там були настольні ігри, і це так нам зайшло з хлопцем. Ми там пограли в дженгу, і це було дуже класно.
Там є ведмедик, ви бачите, ребята? Подписчики. У нас з вами VLOG. Да, ми щось вирішили знімати. Таке містечко. Зараз пішов дощик накрапає. У нас чай. Чай. Я не буду знімати вам їхню реакцію. Ми зараз зайшли в неймовірне місце. Подивіться, ребята. Ціна квитка 20 гривень саме на це. Це італійський, що, італійський дворик? А також тут є галерея, зараз вам швидко покажу, дивіться.
А, у них екскурсія. У них екскурсія, я це знімаю. Я вам розказую історію побудови будівлі.
Я була в шоці від побаченого, нас заставили одягти такі капці. До речі, це все ще італійський дворик. Там є три музеї, в які ми побували. Також там є заклад, де можна випити спиртних алкогольних напоїв, а також можна перекусити. Мені дуже сподобались ці експонати і ця кімнатка, тому що коли ти усвідомлюєш, що ці всякі пляшечки були знайдені в 1600-х, 700-х, 800-х роках, це реально дивує.
Так, швидко вам зроблю огляд спальні, поки є можливість. Ми нещодавно заселились. Дуже велике ліжко, воно мені дуже подобається. Просто вау. Така стіна, освітлення. Тут є такий шкафчик, картина, our валіза.
Також хотіла додати назву нашого готеля, це Family Residence. Мені дуже сподобався готель. Все було чисто, він достатньо маленький, але там привітний персонал, так що раджу вам залишатись в ньому. Він знаходиться прямо в центрі Львова, і це дуже зручно, тому що всі ресторани, магазини, бари поруч з вами. Це, до речі, весь контент з першого дня, і то в нас була лише половина. Ми на вечерю прийшли в KFC, бо розуміли, що це буде найкраще рішення. Ми просто були дуже голодні і не хотіли довго чекати.
Ми зараз прийшли в арт-галерею. Спробую вам щось цікаве познімати. А квиток коштував 300 гривень. Це достатньо дешево. Не бюджетний варіант. Дивіться, яка є тут експозиція. Мій словарний запас — це треш. Ось таке. Ось тут так гарнесенько. Якщо що, я вам не знімаю туалет, я вам знімаю ту гарну стіну.
На третьому поверсі була невеличка галерея з картинами, і там навіть були ціни. От як ви думаєте зараз, скільки коштує одна така картина? Даю вам трошки часу подумати. Я була в шоці. Вони коштували від 7 до 10 тисяч доларів.
Будемо тестити їжу. Меню я вам, напевно, прикріплю або от сфоткайте, але також у них є супи. Коротше, їдемо в номер, будемо їсти, затестимо, дам вам зворотню відповідь, чи це було смачно, чи ні.
У мене оці лістики може.
Дякую. Так, у мене грибний суп, дуже смачний, от реально раджу. Лазанья, в принципі, нормальна. Яловичина, як тобі яловичина? Це?
Це локшина.
Локшина з яловичиною. Ну, типу, зайшла мамі і Денису, мені, в принципі, ну, норм. Ну, суп просто неймовірний. Я трошки замерзла.
Все.
Все окей. Такое яблочко. Жахлива просто якість, я не понимаю, почему. О! Боже, я включила стабилизацию, все стало гарно. Итак. О, сними меня, чтобы я не снимала. Может, на один, что я сейчас кадр.
Яблучко можна їсти?
Да, можешь. Это должен быть красиво кадр. Я попала на цю баляху. Яке м'яке. Ножик гарно заточений. Дивіться, який розріз. Такий шматочок. Ням-ням-ням-ням-ням. Так.
Мені
Треш, там автівка їде. Ви не уявляєте, скільки багато контенту я зробила в свій інстаграм, скільки усього я знімаю, ну взагалі скільки мене знімають, окей, визнаємо це. Ми зараз йдемо на сніданок в інший цікавий заклад. Дам вам фідбек, чи як, пишемо в коментарях, як правильно. Дам вам зворотню відповідь стосовно, наскільки це було смачно. Я там зареєструвала карту лояльності і маю надію, нам дадуть безкоштовне печиво. Мій образ of the day. Оці штукалки з Бершки, як мать їх каже, мама їх дуже ненавидить. Джинсики Stradivarius. І ця кофта Дениса. Неймовірний заклад, дуже класні офіціанти, прям дуже приємні. Такі прям полочки. Прям вау. А ми прийшли в туалет. Я це все бачила, як я знімала. Стрілки сьогодні вийшли неймовірні. Ну, я не могла нічого не купити, і ми пішли на сніданок, але повертались через один дуже гарний магазин. А я купила такий головний убор. Вот такий от. Він був зі знижкою, там було багато кольорів. Там чорний, рожевий, ніжно-блакитний, блакитний, коричневий, червоний. Але я взяла білу. Вона була зі знижкою, щось там вийшло, типу там 900 гривень, 950.
Це будинок вчених, і я вам раджу туди сходити. Там квиток недорогий і є дуже багато чого цікавого. До речі, він від нашого готелю знаходився в 3 хвилинах пішки. А це вже палац Потоцьких, і там квиток був не дешевий, гривень 200 начебто, але там було набагато більше зал, багато було чого подивитись, різноманітні галереї, кімнати. Кожна кімната була в різних кольорах, але в принципі соблюдався один той самий стиль.
Після палацу Потоцьких ми завітали в заклад 36 по. Я вам вже про нього розповідала, і я розповідала про цей неймовірний вид. Ціни, звичайно, там трошки київські, але воно того варте. Там було дуже смачно і дуже гарно. Це вже Cheese Bakery, і я вам раджу заздалегідь бронювати столик, бо в них було дуже багато людей, і ми знайшли один останній столик на нас на трьох. Дівчата, ну я не можу вам про це не розповісти. В мене через пару днів буде день народження, і хлопець мені подарував дуже гарну каблучку. А побачити ви її зможете в моєму інстаграмі.
Ми вирішили піти з Денисом в бар, випити пару коктейльчиків, курнуть кальянчик, але ми таким взагалі не займаємося, якби це special for you, not for us. Okay? Let's go. Вриваємось.
Про цей заклад я вам теж розказувала, це чілінг. В принципі, мені сподобався цей заклад, ми дуже класно провели час, пограли в настольні ігри. Ну і на фініш ми залишили Руслана Багінських і купили дуже гарну кепку, а цей капелюшок я просто поміряла. Напишіть в коментарях, чи він мені пасує. На цьому наша подорож закінчилась. Дякую вам велике за цей перегляд. Поставте, будь ласка, лайки, вподобайки. Але поки відео триває, я вам мушу розказати, що ви уявляєте, ми були на двоповерховому потязі. В нашому випадку обід ніхто не відміняв, і ми заздалегідь в Пузатій хаті взяли з собою поїсти.
Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуємося. І всім пока!